Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему, які народи були сусідами греків на території сучасної України в першому тисячолітті до нашої ери. Отже, які народи мешкали на території України протягом першого тисячоліття до нашої ери? На межі другого-першого тисячоліття до нашої ери люди опанували метал – матеріал для виготовлення знарядь праці та зброї. Отже, вони вперше знайшли залізо. Воно мало величезне значення для розвитку всього людства. На південь нашої країни прийшли народи, які мали відмінний від землеробів спосіб життя. Ці племена різнилися господарством, побутом і культурою, проте всі вони були кочівниками. Кіммерійці, скіфи, сармати. Отже, кочівництво – це форма господарювання і побуту, в основі якої лежить скотарство із сезонним переміщенням худоби і населення. Кочівники постійно мандрували степом, багатим на рослинність та воду. Коли великі стада чи отари поїдали траву на пасовищах, їх переганяли на інші території. У кочівників не було писемності, тому про їхнє життя відомо з археологічних знахідок і писемних джерел інших народів. Крім скотарства, головним способом їхнього життя була війна. Досліди, де і які кочові народи мешкали на території України в першому тисячолітті до нашої ери. Покажи на карті і охарактеризуй особливості цього історичного процесу. Використай при своїй розповіді назви річок Дніпро, Дон, Десна, Прут і назви морів Азовське та Чорне. Що відомо про кіммерійців, перших кочівників у Північному Причорномор'ї? Першими кочівниками в Північному Причорномор'ї були кіммерійці, іраномовний народ, який прийшов зі Сходу в дев'ятому столітті до нашої ери та панував тут впродовж двох століть. Кіммерійці вміли виготовляти залізні знаряддя праці та зброю, проте найбільшим їхнім багатством була худоба, а основою господарства – розведення коней.
Для отримання здобичі кіммерійці здійснювали військові набіги на сусідні племена та країни. Основу кіммерійського війська становили могутні кінні загони з воїнів, озброєних далекобійними луками, мечами довжиною до одного метра, булавами та молотами. Вершники вправно стріляли з лука, на ходу кололи списом та рубали мечем з коня. Проте у сьомому столітті до нашої ери кіммерійців витіснили інші кочівники, яких називали скіфи. Досліди. Переглянь відео та дай відповіді на питання. Як жили і воювали скіфи? Наприкінці шостого століття до нашої ери у причорноморських степах сформувалася могутня держава – Велика Скіфія. До складу цієї держави увійшло місцеве населення степових і лісостепових територій. Найвищого піднесення вона досягла у четвертому столітті до нашої ери за царя Атея, влада якого поширювалася на території від Дунаю до Дону. У Скіфії навіть карбували власну монету. Племена лісостепової смуги торгували зерном із давньогрецькими містами. Однак торгівельні шляхи до них перетинали степи. Тому для скіфів було важливим встановлення контролю за торгівлею зерном. Скіфський курган – поховання у формі штучно утвореного земляного насипу. В Україні відомі наступні кургани: Кульоба, Чортомлик, Солоха, Гайманова могила і Товста могила. Досліди, що в них знаходили археологи. Для чого скіфи насипали кургани? Про що свідчать археологічні знахідки скіфських курганів? Зброю та предмети побуту скіфи прикрашали зображенням коней, оленів, пантер, птахів, риб. Такий стиль у мистецтві отримав назву звіриний. Ви бачите якраз, як розселялися скіфи по нашій території. Головний убір коня, золоту бляху ви бачите у вигляді оленя, це якраз підтверджує звіриний стиль. Золоту нашивку, це аплікація така на одязі у вигляді двох скіфських лучників. Досліджував скіфів Борис Мозолевський. Саме він знайшов саму відому скіфську пектораль.
Ось ви бачите, археологи побували на Мамай-горі. Це була пам'ятка минулого, яка стосувалася скіфського життя. Досліди.
Переглянь відео та дай відповіді на питання.
Хто такі сармати? На межі четвертого-третього століття до нашої ери Велика Скіфія, на жаль, занепала. Частина скіфів переселилася в Крим і створила нову державу – Малу Скіфію, яка проіснувала до третього століття нашої ери. Кочові племена сарматів існували на території України з третього століття до нашої ери по третє століття нашої ери. Саме вони заселили українські степи, і саме їх давні греки так стали називати. По-іншому їхня назва перекладається «оперезані мечем», оскільки завжди носили з собою меч. Після них залишились лише кургани. Вони були знищені готами. Зараз ви можете подивитись, яким чином господарювали у них жінки. Хоча всім відомо, що жінки також займалися війною та були чудовими амазонками того часу. Але ці амазонки вміли гарно готувати. Досліди. Які висновки щодо способу життя сарматів можна зробити на основі цих зображень? Досліди.
Переглянь відео та дай відповіді на питання.
Дякую всім за увагу! Гарного настрою!